У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на базі Хмельницького вищого командного артилерійського училища було створено Інститут прикордонних військ України, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році став академією. А через чотири роки виш отримав статус національного. Нині це навчальний заклад, якому немає аналогів в Україні. Тут готують офіцерів-прикордонників на п'яти факультетах та виховують курсантів за різними напрямками підготовки.
Національна академія була, є і залишається потужним центром підготовки фахівців для прикордонного відомства та сектору безпеки і оборони України. За роки існування підготовлено понад одинадцять з половиною тисяч офіцерів-прикордонників, які проходять службу в органах та підрозділах Держприкордонслужби України, інших силових структурах, працюють на благо українського народу в законодавчих органах, органах виконавчої влади та місцевого самоврядування.
Цьогоріч єдиний в нашій державі виш прикордонної освіти відзначає своє тридцятиліття. Зважаючи на воєнний стан, святкували без особливих урочистостей. Привітали заклад владці, студенти, колишні випускники академії. Проте теплі слова звучали перш за все на адресу ветеранів-прикордонників, які стояли біля витоків створення вишу.
Я хочу подякувати вам всім за ту роботу, яку ви провели. Дякую за співпрацю Прикордонної академії. Сьогодні мав честь познайомитися з першим ректором Прикордонної академії. Впевнений, що багато з ким ще познайомився з ветеранів. Вам велика шана та повага. Дякую за цих тридцять років. Ну і впевнений, що ми будемо продовжувати ваші славетні традиції.
Нині випускники академії пліч-опліч з іншими захисниками боронять рідну землю та відстоюють незалежність України у боротьбі з російським ворогом. І в цей час прикордонна альма-матер продовжує функціонувати як надійний механізм підготовки кваліфікованих офіцерів-прикордонників.